Навіщо мені підрізати вуздечку? Це питання задають мені дуже часто пацієнти. Дивіться, друзі, в нас є в роті три вуздечки: верхньої губи, нижньої губи і вуздечка язика. І відповідно в них є різні типи кріплення: високе, низьке, середнє. Отак виглядає в нас низьке кріплення вуздечки. Ми підрізаємо вуздечки тільки тоді, коли в неї низьке кріплення або це коротка вуздечка. Пластики вуздечок ми можемо робити в дитячому віці <clears throat> і дуже часто ми їх робимо в дорослому віці. Дітей показом до пластики вуздечки є, коли в них не сходяться зубки, формується щілина між зубами, або коротка вуздечка язика, не вимовляються звуки, і вона ще може тормозити ріст нижньої щелепи. В дорослому віці ми робимо дуже часто пластики вуздечок для того, щоб зробити профілактику розвитку пародонтиту, тому що коли вуздечка коротка, вона може стягувати ясна, відривати просто їх від поверхні корня, туди буде пролазити їжа, їжа буде киснути, гнити, бродити, і ви отримаєте пародонтит, в перспективі за кілька років втратите зуб. Або ж вуздечка формує рецесію, так зване оголення корня, тому що кріпиться волокнами дуже глибоко. Від усього надмірного тиску у вас сповзають тканини, корінь оголюється, зуб стає чутливий, некрасивий, і він, як правило, потім колись може випасти. Тому якщо вам рекомендують провести пластику вуздечки, не хвилюйтеся, процедура максимально швидка, займає всього-навсього кілька хвилин, реабілітація дуже легка. Якщо будуть шви, ми їх носимо сім днів, знімаємо, забуваємо і живемо довго і щасливо своїми зубами.